Артемівське легендарне українське ігристе. Відчувай моменти життя. Створи своє свято.
Вони кохають, однак про свої почуття звикли мовчати. Мене звати Наталія Тур, і просто зараз ми пригадаємо, хто з українських артистів обирає жити за принципом «щастя любить тишу». Важко навіть уявити, яка кількість чоловіків мріє бути поруч із красунею Тіною Кароль. І, мабуть, залицяльники роблять вагомі кроки, аби підкорити серце, на перший погляд, снігової королеви. Однак після втрати найбільшого кохання у житті Кароль будь-які свої наступні стосунки не афішує. Хоча й відверто зізнавалася, що її серце до нових почуттів відкрите.
Час іде все одно, uh-huh. Мають чимось якимось надихатись.
Хто б із публічних чоловіків не з'являвся поруч з Тіною, як їм в ту ж мить починали приписувати романи. Чого тільки варта історія Дантіна, яка взагалі заслуговує на окрему сторінку в біографії співачки. Люди щиро вірили, що між артистами щось більше, аніж просто вдалий піар-хід. Та що точно ділили Тіна з Баланом на двох, так це мікрофон. Неможливо було не помітити і магічну хімію між Тіною та лідером гурту «Бумбокс» Андрієм Хливнюком. Вони створили спільну пісню. Але чи змогли зупинитися лише на творчості, залишається тільки здогадуватися. Тіні Кароль приписували чимало романів з різними багатіями. Ім'я одного з них з'явилося у мережі і минулого року. Мовляв, вона має амурні справи з тридцятирічним бізнесменом Юрієм Арошидзе, який проживає у С Ш А та час від часу навідується до України. Він має свій бізнес з виготовлення протезів і тим самим допомагає українським захисникам та захисницям. Втім, і тут Тіна лише віджартувалася на одному зі своїх концертів.
Ну це смішно, це все смішно. Особливо останнє, з ким мене ж поженили, чи як це можна сказати. Я кажу, в дії не бачила, все, все підробка. На паркані теж пишуть, там нічого. Там дрова, дрова, дрова.
Як би сильно прихильники не хотіли ще раз побачити Тіну у білій сукні, однак вона впевнено заявила, навіть якщо вийде заміж, про це ніхто не дізнається. Намагається приховати свій статус в особистому житті і Артем Пивоваров. На його безіменному пальці вже давненько можна помітити каблучку, однак він від прямих питань вправно ухиляється, як Усик від Ф'юрі. Я помітила, що у вас на правій руці є каблучка. Це ваш аксесуар чи, можливо, ви вже одружилися?
Це мій аксесуар.
Ось.
Це мій аксесуар.
Поки що немає якихось планів одружуватися.
Планів дуже багато.
Очевидно, що такий харизматичний і талановитий парубок буде в центрі уваги серед дівчат. Та схоже, що Артем ще той однолюб, і сподіватися на щось його прихильницям марно. Адже ще у дві тисячі сімнадцятому році, коли Артем переїхав до Києва, він розповідав, що вже три роки перебуває у стосунках. Виявилося, що його серце зайняла приваблива брюнетка Даша Чередніченко. Вона була менеджеркою Артема і навіть знялася у його кліпі «Моя ніч» із пристрасними поцілунками. Втім, з часом Пивоваров перестав коментувати особисте життя, і всі логічно подумали, що їхня лавсторі закінчилася. Втім, насправді Артем з Дашою досі працюють разом, і їхні погляди говорять усе самі за себе. Що таке справжнє кохання і як воно може підносити до небес та безжально розбивати об землю, знає Андрій Хливнюк. Адже хіба напишеш такі легендарні пісні про любов, як у нього, не відчувши на собі ці почуття?
Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо.
Хливнюк безмежно талановитий, але рівно настільки і безмежно закритий у коментарях щодо амурних справ.
Ви з дружиною зараз розійшлися чи розходитеся?
Та це, блін, не ваша справа. Як так зробити, щоб не послати вас? Це схоже на відповідь?
Відомо, що у дві тисячі десятому році Хливнюк одружився з режисеркою Ганною Копиловою. За час подружнього життя у пари народилося двоє дітей – хлопчик Іван і дівчинка Олександра. У дві тисячі двадцять першому році стало відомо, що пара розлучилась. Причин, чому так сталося, на загал не коментували. Втім, згодом стало відомо ім'я ще однієї жінки, яка змогла поцілувати серце Хливнюка. І нею стала модель Наталія Гоцій, яка, до слова, знялася у кліпі «Бумбоксу». Наталя Гоцій зізнавалася, що мала стосунки з Хливнюком, хоча на той момент він офіційно був ще одруженим. Однак, за її словами, з дружиною на момент їхнього знайомства він вже рік як розійшовся.
Він а, абсолютний соціофоб, і він просто не любить виносити свої стосунки на загал. Так.
Та є ще декілька імен серед відомих красунь, яким приписували стосунки з генієм музики. І хоч він нічого не коментує, однак інколи за артистів усе говорить їхня творчість.
Новини ведеш на якомусь каналі, я точно тобі не пара.
Якось почали говорити про те, що пісня гурту «Бумбокс Happy End» написана про тодішню зірку телеканалу один плюс один ведучу новин Лідію Таран. Хливнюк у своєму стилі не спростовував, однак і не підтверджував ці чутки. Натомість Ліда скромно заявила, що у пісні йдеться не про неї, а що це лише образ.
Я навіть цю пісню не чула.
Мудрували у мережі і про те, чи були стосунки в Андрія зі Златою Огнєвіч. Тож при нагоді ми особисто попросили Злату розставити усі крапки над «і».
Він дуже талановитий, неймовірно харизматичний чоловік. Ем, я дуже давно не була з ним на зв'язку, але мені б хотілося Поспілкуватись з ним не в телеграмі, а просто так за філіжанкою кави, просто спитати, як у нього зараз на душі, на серці. Бо е, пройшло багато часу з нашої останньої, останньої зустрічі, і мені було би цікаво побачити, наскільки він змінився, бо я думаю, що сто відсотків за цей час сталися зміни. Але він дуже непроста людина, як і всі творчі люди. Покажіть мені просту творчу людину. Але я дуже рада.
А в чому це проявляється?
Це проявляється в усьому, в підході до творчості, в характері, в спілкуванні з людьми. Але я дуже щаслива, що наша зустріч принесла таку пісню, як «Ти обіцяв». Я написала музику на вірші Андрія, і це сталося як, як якесь диво.
А зрештою, чи була у вас, як в жінки, симпатія до нього, як до чоловіка? Можливо, вже пройшло стільки часу, вже можна щось розказати.
Ну, звичайно, він мені тоді дуже подобався, бо неможливо встояти під, перед чарами чоловіка, який глибокий, розумний, талановитий, харизматичний. Да, він мені подобався, але, як ви бачите, це тільки творчий союз, в якому народилася пісня.
А чому, на вашу думку, тоді у вас нічого не склалося?
<laughs> Тому що я не планувала цього.
Ще одна легенда української музики – Святослав Вакарчук. Він людина мистецтва і залюбки годинами говорить про творчість, однак ні хвилини не готовий коментувати справи, які стосуються того, що відбувається у нього вдома за зачиненими дверима.
Можна я залишу при собі якісь свої секрети?
Та все ж відомо ім'я жінки, яка провела з ним за цими дверима понад двадцять років, і це Ляля Фонарьова. З нею Святослав познайомився ще у студентські роки. Як пишуть деякі ЗМІ, дівчина закінчила школу стилістів у Лондоні та стала арт-директоркою гурту «Океан Ельзи». Цікаво, що Фонарьова на той час була заміжня за львівським стилістом Володимиром Тарасюком і мала від нього доньку Діану. Та почуття до молодого музиканта брали гору, тому Ляля подала на розлучення. Різниця у віці між Фонарьовою та Вакарчуком усього два роки, і їхню пару називали однією з найміцніших в українському шоу-бізнесі. Однак Вакарчук шлюб брати не квапився, і офіційно свої стосунки оформили вони лише у дві тисячі п'ятнадцятому році. І нібито, на перший погляд, ніщо не віщувало біди, аж раптом у червні двадцять першого Святослав приголомшив звісткою – вони розлучаються. Тоді почали подеякувати про нову пасію Вакарчука, а вже в серпні того ж року з'явилася нова приголомшуюча звістка. У нього народився син-первісток, якого назвали Іваном. У ЗМІ припустили, що мамою є продюсерка Євгенія Яцута. Мовляв, вона зі Святославом знайома давно, а на одному із заходів її бачили при надії. Ще більше Святослава змінило народження другої дитини, доньки Соломії, яка з'явилася на світ у червні двадцять другого року.
Все буде добре.
Вже не холостяк і телеведучий Дмитро Комаров, який в один момент просто опублікував фото з власного весілля. Обраницею Дмитра стала на чотирнадцять років молодша від нього модель та ведуча Олександра Кучеренко, яка свого часу виборола титул «Міс Україна дві тисячі шістнадцять». До слова, майбутнє подружжя познайомилося саме на конкурсі краси, де Олександра змагалася за титул найкрасивішої, а Дмитро входив до складу журі.
Олександра Кучеренко, місто Дніпро. вісімнадцять років, навчається за спеціальністю диктор та ведучий телебачення.
Стосунки Комарова та Кучеренко зародилися після конкурсу. Як розповідав Дмитро, він запросив Олександру до свого офісу, де вони чотири години розмовляли на різні теми. Саме тоді й виникли перші почуття між ними. Свій роман пара ретельно приховувала. Навіть коли їх поставили танцювати разом на проєкті «Танці з зірками», закохані робили все можливе, аби про їхні стосунки взагалі ніхто не дізнався. І їм це вдалося. Дмитро Комаров вирішив довго не тягнути, тож покликав обраницю заміж через два роки після початку стосунків. Для Олександри він приготував екстремальне побачення, а саме попросив свого друга-пілота влаштувати їм прогулянку вертольотом довкола Києва. Олександра ж взагалі не підозрювала, що на неї чекає. Вона милувалася видами на Київ, а коли думала, що політ вже завершено, то на неї чекала справжня несподіванка. Комаров дістав обручку і запитально поглянув на обраницю. Вона відповіла згодою. І навіть після пропозиції закохані тримали стосунки в таємниці і ретельно приховували своє весілля. Парочка офіційно стала чоловіком та дружиною дві тисячі дев'ятнадцятого року. Спочатку вони уклали шлюб в Києві, а повінчатися полетіли до Єрусалиму. До речі, до столиці Ізраїлю пара летіла одним літаком, але обрала окремі місця, аби ніхто не здогадався, що вони разом. Зокрема, вони і зараз тримають своє особисте життя під сімома замками. З початку повномасштабної війни вони не публікують спільні фото та не з'являються разом на подіях. Ймовірно, саме тому в якийсь момент почали з'являтися чутки, що Дмитро та Олександра вже не разом. Ба більше, на деяких знімках у мережі Олександра з'являється без обручки на пальці і цим сильно тривожить прихильників. І коментарів обоє уникають. Утримується від інтерв'ю на особисті теми і співачка Ірина Білик. Хоча не секрет, що вона мала бурхливе та насичене приватне життя. Першим чоловіком Ірини Білик, щоправда, цивільним, став продюсер Юрій Нікітін. Вони познайомилися тисяча дев'ятсот дев'яностого року і почали співпрацювати разом. Білик співала пісні, а Нікітін продюсував її. З часом, як це часто буває між артистами, робочі стосунки переросли у романтичні.
Ю- Юры Ну, якась була така манія не розказувати всім, що ми разом.
Чорний кіт між Іриною Білик та Юрієм Нікітіним пробіг через вісім років після їхніх стосунків. Причиною розбіжностей пари стало те, що співачка хотіла нарешті народити дитину та стати мамою. А от Нікітін був переконаний, що зараз не час для цього. Подейкують, що вони розійшлися мирно і без скандалів. Після розриву з Нікітіним Ірина Білик довго не була самотньою. Вона поринула в новий роман з Андрієм Оверчуком, який працював моделлю. А вже за рік їхніх стосунків на світ з'явився первісток пари Гліб. Вони не брали офіційний шлюб, однак повінчалися. Та це не застрахувало їхній союз від болю та розчарування, адже вже за два роки Білик пішла від коханого через його зраду.
Коли закінчується кохання, треба розходитись.
Згодом Білик закрутила роман із Дмитром Коляденком. Їхні стосунки називають найскандальнішими в українському шоу-бізнесі. Вони постійно сварилися, розходилися та знову мирилися. Тим не менше, Коляденко хотів бути з Білик та навіть шість разів кликав її заміж. А от Ірина не квапилася під вінець.
Діма ревнував мене просто до стовпа.
Врешті Білик набридли такі американські гірки, тож дві тисячі шостого року вона пішла від Коляденка і знову довго не сумувала. Вже через рік вона закрутила роман із танцівником Дмитром Дікусаром, який молодший за неї на п'ятнадцять років. Їхні стосунки почалися на шоу «Танці з зірками», де Ірина була запрошеною зіркою, а Дмитро – професійним хореографом. Чимала різниця у віці не стала парі на заваді, аби одружитися. Шлюб закохані уклали дві тисячі сьомого року в Ріо-де-Жанейро. Щоправда, за українським законодавством він не був чинним. Їхні стосунки не були тривалими. Вже через три роки пара розійшлася. Крапку поставила саме Ірина. Подейкували, що їй було нецікаво жити з молодим Дікусаром. А от фотограф Аслан Ахмадов став не просто першим офіційним чоловіком Білик, але і батьком її другої дитини. Одружилися закохані дві тисячі п'ятнадцятого року, хоча й приховували це. Про свої стосунки подружжя вперше розповіло після народження спільного сина Табріза, який з'явився на світ завдяки сурогатному материнству. Однак вже у квітні дві тисячі двадцять першого року подружжя шокувало новиною, що вони розлучаються. Білик говорила, що причиною цього стало те, що вони з роками змінилися. Тим часом у мережі подейкували, що на стосунки пари негативно вплинула відстань, адже Ірина Білик жила в Україні, а Аслан Ахматов – у Росії. З ким Білик зараз перебуває у стосунках, невідомо, адже після стількох публічних і, на жаль, невдалих романів вона ухвалила рішення про своє щастя мовчати.
Мовчить, хто її новий обранець, і Наталя Могилевська. Відомо лише, що коханого співачки звати Валентин, і вони знайомі вже понад двадцять років. Однак підкорити серце Могилевської йому вдалося лише після початку повномасштабної війни. Він допомагав Наталії евакуювати сестру, а також підтримує її під час концертів у прифронтових містах. Закохані живуть разом і виховують двох донечок, яких удочерили в дві тисячі двадцять другому році. Старшій з них на той момент було десять років, молодшій – два роки. Цікаво, що до цього Могилевська мала доволі насичене особисте життя. На початку своєї музичної кар'єри Наталя мала роман із продюсером Олександром Ягольником, з яким працювала від тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого до дев'яносто восьмого року. Згодом чоловік навіть наважився освідчитися Наталі Могилевській, купив обручку, але вона її так і не одягла. Першим офіційним чоловіком Наталії став бізнесмен Дмитро Чалий. Їхні стосунки були бурхливими та сповненими пристрасті. Коли Дмитро покликав Наталю заміж, тут вона вже залюбки погодилася. Весілля пара зіграла чотирнадцятого серпня дві тисячі четвертого року. Однак їхній шлюб протримався менше ніж рік. За тиждень до першої річниці пара роз'їхалася та почала жити окремо одне від одного. Розлучення Наталія та Дмитро приховували, а також не говорили, що стало причиною такого рішення. Однак згодом Могилевська зізналася, що вона кар'єристка і багато часу приділяла роботі, а от Чалий хотів, аби поруч з ним була сімейна жінка.
Ніжність, компроміс, компромісність, терпіння, милосердя, прохолода, вміння бути ніжною, спокійною, розслабленою. Все по нулях. Тобто я, я завжди була напружена.
Після розлучення з першим чоловіком Наталя Могилевська вже через рік закрутила роман із бізнесменом Єгором Долініним. Закохані разом відвідували світські заходи, залюбки давали інтерв'ю про своє особисте життя та будували плани на майбутнє. Наталя та Єгор жили разом. Могилевська знайшла спільну мову з трьома доньками бізнесмена від попереднього шлюбу і навіть наважилася на кардинальні зміни заради коханого. Вона стала приділяти менше уваги кар'єрі, аби в неї було більше часу для чоловіка. Однак після п'яти років стосунків Наталя та Єгор приголомшили зізнанням, що більше не перебувають у стосунках. Що стало причиною розриву, колишні закохані не коментували. Згодом Могилевська ділилася, що була цілих десять років сама. Вона працювала над собою, розвивала жіночі якості і чекала, коли її серце відгукнеться і підкаже, який чоловік їй потрібен. І, як ми бачимо зараз, серце таки підказало. Днями стало відомо, що Олександр ПОНОМАРЬОВ вже десять років як перебуває у шлюбі, хоча сам про це ні слова не каже. Однак за нього журналістам це розповів його друг Юрій Горбунов.
Приховувати своє особисте життя ПОНОМАРЬОВ вирішив після своїх двох попередніх невдалих союзів. Відомо, що він був одруженим із продюсеркою Оленою Мозговою, однак, проживши у шлюбі десять років, пара розлучилася. Як розповідав ПОНОМАРЬОВ, Мозгова зраджувала його. Вперше він пробачив зраду, однак вдруге вже не зміг.
Я Олену поважаю, вдячний їй за дочку, я поважаю її як мати своєї, своєї дитини. Тому нічого поганого я не хочу говорити про неї.
Після розлучення з Оленою Мозговою Олександр ПОНОМАРЬОВ довго не холостякував. двадцять шостого серпня дві тисячі шостого року він знову одружився. Його другою дружиною стала Вікторія Мартинюк, яка на час їхнього весілля була студенткою п'ятого курсу. Вже через півроку після їхнього весілля кохана народила Пономарьову сина, якого назвали Олександром. Втім, із другою дружиною у Пономарьова не склалося. Вже через чотири з половиною роки пара розлучилася. Як пояснював ПОНОМАРЬОВ, вони не зійшлися характерами. А останньою краплею для нього стало те, що дружина поставила йому ультиматум. Вона змусила його обирати між донькою від Мозгової Женею та нею. Називати ім'я, а тим більше показувати фото нової дами серця ПОНОМАРЬОВ не планує. Мовляв, він людина забобонна, тож не хоче наврочити їхньому щастю. Ретельно приховує свої нові стосунки лідер гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин. Він розійшовся з дружиною Юлією після тринадцяти років шлюбу і має трьох синів. Старший син зараз захищає Україну у Збройних силах, молодші діти мешкають разом із мамою. Подейкують, що після розлучення Валерій живе із журналісткою Яніною Соколовою. Втім, пара ухвалила рішення мовчати про свої стосунки, тож на будь-які коментарі щодо їхнього кохання він прямо не відповідає. Вам наразі всі приписують роман з Яніною Соколовою, однак ви дуже завуальовано. Однак...
У вас інших питань немає?
Добре, однак ви не відповідаєте про це і своє особисте життя наразі тримаєте за сімома замками. Чому обрали такий шлях?
Всіма замками. Просто ви, ви зайдіть в мережу або просто напишіть, загугліть Харчишин і одразу летить, типу. Розповів про свого сина хворого, розповів, ну, коротше, постійно якісь страждання. Мого особистого життя в мережі стільки, що хотілося, що хотіло, що хотілося би, аби було про, про розлучення, про, про розлучення, про розлучення. Там дуже багато цього всього. Мені би хотілося, щоб було більше творчості і пісень. А тим більше, що мої пісні настільки відверті, що береш будь-який текст, читаєш і все розумієш.
До слова, Яніна також була заміжня і дві тисячі двадцять другого повідомила про своє розлучення з банкіром Володимиром Литвином. Вони одружилися ще у дві тисячі десятому році. У шлюбі у них народилося двоє дітей – Микола та Мирон.
Я, в принципі, не люблю говорити про особисте. Я не люблю говорити про, ну, про тих людей, які не давали мені згоду на те, щоб я про них говорила.
Заміжня чи ні, не розповідає і Даша Астаф'єва. Хоча раніше вона активно ділилася світлинами зі свого особистого життя, однак зараз від питань про нового обранця тікає. У вас неймовірно виблискують очі, і повномасштабна війна вам подарувала кохання в житті. Чи обговорювали ви зі своїм коханим плани про заміжжя?
Про особливе не говоримо. Дуже дякую. Гарного вечора.
Відомо, що колись Астаф'єва зустрічалася зі співаком Мішею Крупіним. Це довгий час було таємницею, а за словами Міші, причиною їхнього розриву був його складний характер і велика кількість претензій одне до одного. Парі вдалося залишитися добрими друзями, ба більше, у дві тисячі вісімнадцятому році Даша випустила пісню «Астела Віста», яку для неї написав Крупін. Великим коханням у житті Даші був бізнесмен Артем Кім. Вони почали зустрічатися у дві тисячі шістнадцятому році. Вже через рік стосунків Артем освідчився Даші, але одружитися вони так і не встигли. Чоловіка заарештували за підозрою у розкраданні державних коштів на суму майже двадцять сім мільйонів гривень. Астаф'єва не вірила у причетність нареченого до злочину та всіляко підтримувала його, з'являючись на судових засіданнях. Даша зізнавалася, що мріяла про весілля з Артемом і планувала дітей, але після всіх скандалів пара розійшлася у дві тисячі двадцять першому році. Причиною розриву Даша назвала постійний тиск через судові процеси та втручання у їхні стосунки чужих людей. Вона зізналася, що їхні почуття не витримали усіх випробувань, а кохання переросло у глибоку дружбу.
У меня уже просто сдает психика, потому что выдержать вот этот весь ряд событий, который происходит, ну, мне как женщине я не могу.
Зараз же Даші приписують роман з чоловіком, який працює в сфері ай ті. Вона ретельно приховує його ім'я та фото, але запевняє, що він чудовий. Астаф'єва зізналася, що коханий значно молодший за неї.
Зустрічатися з молодим хлопцем – це просто новий шар гумору, коли мої старші, у мене всі друзі набагато старші, вони кажуть, так це ти по ітогу могла на випускному держати новонародженого <laughs> свого бойфренда. А
Відомо, що він сильно допоміг їй пережити перші місяці повномасштабної війни. Пара не тільки живе разом, а й створила спільний бізнес-проєкт – книжковий застосунок. Більше того, Даші минулого року навіть приписували вагітність, однак вона з таких чуток лише покепкувала. Учасник українського гурту «Танок на Майдані Конго» Фоззі взагалі чи не найзакритіший артист в українському шоу-бізнесі. Зараз його родина перебуває за кордоном, і лише у дві тисячі двадцятому році він опублікував фото з пологового, коли дружина народила йому двійню.
Ви завжди приховуєте своє особисте життя, ніколи його майже не коментуєте. Чому у вас така позиція? Тому що зазвичай особисте життя – це якраз є невід'ємною частиною всього українського шоу-бізнесу.
Продавати особисте життя – це найпростіший шлях до гомогосподар... гомогосподарок, господі, домогосподарок. Це щось типу не до Євробачення, розповідати про особисте життя. Я завжди кажу, що ми продаємо стіл, а не столяра.
Говорити про особисте чи ні – вибір кожного. Та що приховувати точно неможливо, це те, що справжнє кохання неабияк надихає. І саме ці особливі почуття допомагають нашим артистам створювати пісні, які залишаються актуальними крізь роки. Пишіть у коментарях, яка пісня про кохання є вашою улюбленою. Обіймаю вас!